Вітаю вас! Ну, по-перше, хочу вас проінформувати, що для членів клуба економічної мудрості, да, я зробив відео про результати економіки Російської Федерації. От розвалиться вона чи не розвалиться, скільки ж можна чекати? Ні, там дійсно якраз цифри, факти, от це саме любиме інфляція, ВВП, все є. Так що, якщо вас дійсно цікавить реальна ситуація в економіці Російської Федерації, ставайте членами клуба економічної мудрості. Для мудрих. Ну а для всіх пару слів про валютний ринок. Ну ви пам'ятаєте, курс і на чорному ринку навіть залетів за 41, зараз трішки знизився, знов піднявся, знизився, піднявся. Да, зараз близько 40. І на міжбанки там 40 з копійками, 41, 40, 27 і так далі. Чому? Що? Як? <laughs> В дійсності нема нічому, нічого, ніяк. Нормальне явище. Ще раз хочу вам нагадати. Я просто про це вже говорив, але нагадую. Людей з пам'яттю якась проблема. Якусь дурню вони добре пам'ятають, а говориш щось по суті ніяк. З травня місяця 2024 року Національний банк України зняв суттєві обмеження для українського бізнесу. Коли почалась війна, провадили багато обмежень і поетапно, ну, як сказати, знімають. Це логічно. Цілком логічно, і тим паче та обставина, що дійсно з травня місяця дозволили бізнесу, по-перше, виплачувати відсотки дивіденди. До цього було заборонено. Ну, за кордон мається на увазі. Дозволили проплачувати за послуги наперед. Це така болюча тема. Я розумію, що хто не платить, то говорить, що ж це таке? Ні, це от якраз болюче. От, наприклад, страхування. От вам треба страхувати вантажі. Але вони ще підуть, ну, не зараз, а після. Ну, і виходить, що ви не можете, ви можете тільки за, а як? Ну, і це дійсно проблема була. Була, тепер її нема. Ну дійсно, дуже, ну якщо любі вантажі, їх треба страхувати, тим паче, що це і правила і так далі. Ну і крім того, дійсно, зняли обмеження із розрахунків за послуги. Раніше були обмеження, які бізнес матюкався, матюкався, тому що, ну як би там не було, і послуги ж різні є. І дійсно, ті ж IT послуги. Ну тобі треба заплатити. Говорять, ні, от знаєте, обмеження, оце можна платити, це не можна. А тепер познімав. Як результат, попит на валюту <laughs> злетів.
Нема нічого тут дивного, сенсаційного. І та обставина, що Національний банк України продав більше 3 мільярдів доларів на міжбанки, теж нема нічого сенсаційного. По-перше, більшу частину купили наші військові. Яку не скажу. А що купили за ці гроші, тим паче не скажу. Але дуже цікаво купили. Оце вам заінтригувало. Тому що, як ви самі розумієте, не буде Міністерство оборони розповідати, що вони купили за ці гроші. І в кого, і за яке. Да. Але вийшла ситуація. Міністерство оборони вийшло на міжбанк, ну точніше там його структура, купила валюту і проплатила. І зараз оці цікавинки поставляють в Україну. Треба? Ні, треба, <laughs> треба, треба, хлопці, там дійсно. Ну і, звичайно, як ви зрозуміли, так як зняли обмеження, попит на валюту зріс, тому що велика частина бізнесу, ну, дивіться, 2 роки до цього не могли, от ти взяв кредит нерезидента, треба платити відсотки. Не можна. Ну, зрозуміло, що там пролонгація, пішли на зустріч, але ж, ну, <laughs> ви ж розумієте, є же ж такий етап. Скажіть, хлопці, давайте, ну, хоч щось платіть, ну так же ж не можна постійно. Зняли обмеження, звичайно, розрахували. І дійсно попит зріс, і дійсно були дні, коли, ну, було видно, що на міжбанки активно так. Рах, рах, рах. <laughs> Так, так. Звертаю вашу увагу, що Національний банк розумів, що попит зросте, і тому він дійсно ці обмеження не просто так же зняв. Він розумів, да, треба буде більше інтервенції, да, будуть витрачатись золотовалютні резерви. Але на сьогоднішній момент вони у нас доволі таки великі. Крім того, будуть, ну, надходження інші будуть. Там практично все, що планували, навіть більше. І тому дійсно Національний банк пішов на ці нюанси. Молодець. Населення! <laughs> Населення. Ну, дивіться, взагалі, з точки зору економічної теорії, все повинно бути навпаки. Якщо курс зростає, треба продавати. Правильно? Ну ти ж заробиш. А потім чекаєш, коли впаде, купувати. У нас все навпаки. У нас от коли курс падає, <laughs> люди більше продають. А коли зростає, як скажені, купують. Тому у нас дійсно, якщо подивитись на готівковий ринок, готівковий, да, це чисто такі і банки, і обмінники, то як тільки курс почав то 41, зразу і почали купувати в два рази більше. Ну, якщо подивитися, в два рази більше. Потім, як тільки з курсом, ну, стабілізувалося, тобто, ну, бачиш, 41 уже так, нема, менше. Як поробили? Зразу хоп! І купівля різко впала більше, ніж 2-3 рази. Ну, це є. От купівля на паніки, це у нас дуже популярно. І тому дійсно, ой, все, все, от 41, зараз буде 50, давай, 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 давай. Ну, я розумію, що і, як вам сказати, валютні спекулянти піджучі. Ну, їх теж розумію, треба ж продати. Да. Так що така ситуація. Звертаю вашу увагу, що ці всі скачки, да, вони дали можливість заробити на гривню, можливо, когось 2 гривні. Це дуже-дуже мало. Це якщо у вас мільйон або мільярд, да, тисяча.
Розумієте, на сьогоднішній момент валютний ринок для спекуляцій не цікавий. Абсолютно. Ну, зразу вам скажуть, треба криптовалюта, криптовалюта. Ой. Криптовалюта, вона ще більш авантюрна і безтолкова, ніж валютний ринок. На сьогоднішній момент в Україні, ну нема такого, щоб дійсно... Ну, по правилам це повинен бути фондовий ринок. По правилам. Але у нас фондовий ринок мертвий. Тому у нас дійсно на сьогоднішній момент тут сказати, а от на чому можна поспекулювати? Та нема на чому. Ну на валюті, ну, от на сьогоднішній момент, от я так розумію, хтось погрався і говорить, ну що там, ну продав, да, гривню. Ну, це не той заробіток. Ну, навіть якщо ти його купив рік тому за там 36, зараз продав, та хіба це дохід? Да. Да, і це є нюанс. І така ситуація. Що буде далі? Та те ж саме буде. Ну, як правило, влітку є ревальвація. Як правило, люди більше продають валюти. Але це коли нема війни. А що буде в умовах війни, чорт його знає. Просто дивіться, у нас час від часу буває дійсно ситуація є як без війни, а буває як почнеться. О. І тому на сьогоднішній момент, єдине можу сказати, що бачите, ці коливання є, цього не буде. Да, то було 39, зараз 40. От воно буде. Чу-чу-чу. Хоча, дійсно, що так прогноз робить, то влітку не виключно, що буде ревальвація до 39 і 38. Можливо, а можливо і не буде. Просто говорю, що ці всі прогнози легко робити, коли нема війни. А от коли війна, ну навіть, розумієте, яка ситуація? От новини, які поступають там, дали ракети нам, не дали, полетіли ракети, не полетіли, вони впливають на курс, впливають. А як ти його спрогнозуєш? Як ти спрогнозуєш, там полетіла ракета, не полетіла, чорт його знає. Ось такий нюанс. Тому говорю, що з точки зору, от якщо б дійсно була б, ну, без війни, от зараз ми б чекали ревальвацію гривні. Ну, як правило, влітку це люди відпочивають, тому дуже багато витрачають валюту. Але під час війни, ну я не заперечую, хтось відпочиває, не заперечую, але я так розумію, якась частина, ну ніяк не відпочиває. Ну не може просто. І тому от цей фактор не працює. А хотілося б, да? Щоб так. 36, а потім все одно багато не заробиш. Так що от така от ситуація. Ну, якщо все-таки вас цікавить, що ж там в Росії, ставайте членами клубу економічної мудрості. Будете мудрими тільки так. А зараз дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.